Причиною пожежі у ресторані «Аура» став підпал, повідомляє прес-служба столичної прокуратури. Близько третьої ночі четверо невідомих в масках увірвалися до приміщення з каністрами бензину. Нападники змусили персонал лягти на підлогу. Потім розхлюпали рідину і підпалили приміщення. Вогонь миттєво поширився і перекинувся на газові балони. Сьогодні вночі під аркою Дружби народів ледь не злетів у повітря фешенебельний ресторан. Вибухнуло декілька балонів з газом. Вибух був такої сили, що частини розбитого скла лежать на оглядовому майданчику. Приміщення у шістсот метрів вигоріло вщент. У полум'ї загинули дві жінки – посудомийниця та прибиральниця. Прокуратура розпочала досудове розслідування за статтею «Умисне вбивство». Гасити вогонь приїхали три десятки машин. Пожежі присвоїли найвищий ранг складності. За словами МНСників, у приміщенні було майже тридцять газових балонів. Вибухонебезпечні предмети виносили прямо на руках. Якби вони вибухнули, могла б серйозно постраждати арка Дружби народів. Ресторан, за попередніми даними, належав чоловіку співачки Ані Лорак. Заклад збиралися відкрити двадцять сьомого листопада.